Сьогодні покажу вам, як дуже легко і просто готувати найсмачніші горішки з дитинства. М-м-м, з ранковою кавою це буде... М-м. І швиденько починаємо готувати тісто. Воно дуже просте, таке пісочне. Для цього нам треба два яйця, один, два, дрібка солі, приблизно шістдесят грамів цукру. Нагадаю, що всі пропорції в ложках, стаканах є в мене на сторінці в Інстаграм. Сюди ж двісті п'ятдесят грамів розтопленого вершкового масла. Все це об'єднаємо вінчиком, додаємо пів чайної ложки розпушувача, так, перемішаємо. Та поступово будемо додавати п'ятсот грамів борошна. Так, спочатку розмішаю вінчиком і ще половину борошна. І починаю вимішувати руками. Ось таке м'яке, ароматне вершкове тісто виходить, воно взагалі не липне. Ну і далі взагалі все просто, ми відщіпуємо ось так кружечок, катаємо приблизно ось так. Якщо хочете, можете робити по вагам, це шість грамів. Випікати горішки буду ось в такому девайсі від магазину Trend Shop точка ю а. Можна зробити і горішки, і вафлі. Я ж сьогодні буду використовувати насадку саме для горішків. Та закладаємо сюди по кульці. Зачиняємо. Дивіться, які горішки ідеальні. А, гарячо. А ще в магазині Trend Shop до мультимейкера є крута акція. В подарунок йде ось такий диспенсер для олії, що дуже-дуже зручно набрати ось так олію і, наприклад, щось змастити. Фух, всі горішки я напекла. Зайняв цей процес в мене приблизно тридцять хвилин. Але звісно, що головний інгредієнт це що? Це варене згущене молоко. І не полініться, зваріть домашнє згущене молоко. Я наливаю кастрюлю води, щоб покривало банку, і варю десь дві з половиною години. І ось таке шикарне карамельного кольору згущене молоко виходить. Так як наші горішки мають нерівний край, ми ось цей краєчок беремо та вирівнюємо. Набираю десь по половинки чайної ложки та накриваю іншою половинкою. Всередину можете покласти будь-який горішок, все, що вам подобається. І ось така краса виходить. Ну і так всі робимо.